В кожній хаті має бути Шевченко.
вісімдесятишестирічна Мирослава Смеречук із села Княждвір має у своєму домі понад сотню вишитих виробів – подушки, рушники, сорочки, картини. Усе це, розповідає жінка, вона створювала ввечері після роботи у колгоспі чи на заводі.
З маленьку, я навіть не кимню, відколи я почала, ну, з малку я, відколи я живу, відтоді я починала шити.
Цього ремесла Мирославу навчила мама. Обох доньок жінка виховувала сама, оскільки їхній батько загинув у Другій світовій війні.
Радянська влада прийшла, і тата взяла вже на фронт. Мені було чотири з половиною роки, а мама лишилася беременна сестрою. Бо тато пішов так на Михайла, а сестра народилася тринадцятого січня. Ну і все, мама, відтак прийшла посмертна картка, що пропав безвісти. І все, і мама так з нами робила.
Зі слів Мирослави Смеречук, іноді вона розробляла орнаменти самостійно, але здебільшого брала для зразків вишивку своїх односельців.
Одні від других перешивали. Одні від других. Все. Тут вже тих, тут вже тих людей нема нікого, що я вже, що я перешивала.
Пенсіонерка додає, вишивка для неї не лише прикраса інтер'єру, а й спосіб самовираження.
Мені що одна жінка каже, у вас не було дітей таких молодих, що вам все це не заперечили. То й в мене стоїть. То було багато людей, але вони поздоймали, бо вони всі. Ну, а я сільська жінка, і в мене сільська хата.
Як розповідає Мирослава Смеречук, вишивала вона не для заробітку, їй подобався сам процес, тож створила для себе, для близьких і для церкви.
То я зараз покажу, то вже чоловічі самі, ну я пороздавала. Навіть взяла у Іванівці, що клуб на, у музей, одну сорочку його. Та й мою одну взяла. А де ця? Ці сорочка з полотна. Низинка. Це вже воно в мене послідна вишита. Кожний хрестик треба порахувати. Я як шила фелон цієї картки, то мені чоловік зробив таке, як, як це, що грають, а це, що на ноти стоя. Він мені таке зробив, що воно так мені стояло, і я з цього так перешивала.
Ми виноград вишивала на фани округи, а це вже на середині вишивали цю Божу матір вишивала. Тут я ясніший, а там темніший. Та й так само на хусті, я ясніший, а тут темніший. І лице так треба було підобрати файно. Йо, я спершу, як почала шити, ну ніяк не, не знала, як то тут укласти. Це мені так якби якось навіяло мене. Бо ми думала і так, і сяк, і не годно було вкласти. Вчила одну косицю, і все, вже тоді я пішла і пішла, і все. І так Бог поміг, що я це все шила. І ще мій чоловік жив. І він не раз щось хоче говорити, я кажу, ніколи не говори, бо я тут рахую. Бо то, такий був, то так було, мож, треба було так відраховувати, що відраховувати. А відтак думаю, якби був, а то вже зараз та й він помер. Я думаю, гей, я вже була поговорила, ну а як ви вишиваєте, то ви вже, ви вже втім. Вже тепер дивлюся та й думаю, я, я сама собі не вірю, що я за це все робила.
Жанна Головенко, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.